Купив мот у пацанчика, який обслуговувався на одному київському відомому мото С Т О. Як результат, в нього от перед, прода- перед тим, як він мені продав, в нього там щось були якісь проблеми з розпредвалом. Він заїхав до них, вони міняли розпредвал. В результаті запропонували йому замінити разом з тим поршень. Всунули номінальний поршень в старий циліндр. От він. Старий циліндр, новий поршень, якому він просто виработка є, не буду показувати, погано фокусується камера на ньому. Але пальцем відчувається, що там вже є ступенька. Як результат, він під, піджирав масло трохи на гарячу. Крім того, під, він піддимлював, е, бо коли вони розбирали е, головку і міняли розпредвал, вони не замінили сальники клапанів. Ну, це вже я, це вже я, в принципі, рішив по ходу діла ще поміняти порш, е, амортизатор задній.